Коли я вступив до університету, мені моя мама давала настанови. Це було тринадцять років тому назад. І вона сказала: синку, два роки гарно себе покажи. Навчайся гарно. Заробляй хороші оцінки. А потім інший час вже буде набагато легше. Навіть якщо щось не знатимуть, в тебе вже буде певний, вона тоді такого слова не знала, гарний імідж. І оціночки будуть самі по собі йти за тобою. Знаєте, дорогі друзі, я не буду говорити про те, чи вийшло в мене це, чи ні, але я хотів би сьогодні зовсім коротко дати декілька думок про те, що в хорошому іміджі є небезпека. І от саме так коротко, небезпека хорошого іміджу. Коли ми читаємо об'явлення святого апостола Івана з третього розділу, з першого по шостий вірш, там написано послання ангелу Сардійської церкви. Напиши ангелу Сардійської церкви. Це говорить той, хто має сім Божих духів і сім зірок. Я знаю діла твої, і що вважаєшся ти живою, хоч насправді вже мертва. Прокинься і зміцнюй себе, поки та сила, яку ти маєш, зовсім не зникла. Не бачу я, що робиш ти достатньо добра для мого Бога. Тож пам'ятай вчення, яке тобі дане і яке ти чула. Корися йому і покайся. І якщо не отямишся, я явлюся раптово, як злодій, і не знатимеш ти години, коли я до тебе прийду. Однак є в Сардії кілька чоловік, які не заплямували себе, вони будуть одягнені в біле вбрання, бо гідні того. Кожен, хто переможе, буде вбраний у білий одяг, і його ім'я не витру я з книги життя, і визнаю його перед Отцем моїм та його ангелами. Хто має вуха, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Не знаю, як у вас, але в нас таке траплялося, коли ми купуємо якийсь новий продукт, скажімо, який щойно випустили, він має гарну обкладинку. І знаєте, на початку і ціна дешевша, і якість краща. Ми його купуємо, користуємося ним, вживаємо його, потім проходить час, обкладинка залишається та сама, а продукт стає гірший. Я не знаю, чи спостерігали ви, але такі моменти бувають, на жаль. І інколи купуємо гарний ананас і запитуємо, ну як ви, гарний ананас? Да, супер, дуже хороший. І вигляд має гарний. Прийшли, розрізали, а він всередині гнилий. І знаєте, дорогі друзі, наш Бог Він хоче, щоб ми, як церква Його, ми мали глибину. І в християнстві просто на хорошому іміджі далеко не заїдеш. В християнстві на хорошому вигляді, на гарній посмішці, на одному цьому зовнішньому далеко не заїдеш. Особливості Сардійської церкви. Сардійська церква, вона була одна із тих, яка перша навернулася. Вони, дуже багато людей пішло за Господом. Але от вона була першою церквою, яка розпалася. Бог говорить для цієї церкви, що кожній церкві і служителю визначена своя міра Духа Святого, скажімо, запас духовної сили, щоби приносити користь, щоби приносити користь. Кожному із нас Бог виділив певний запас, кожному із нас Бог дав певну місію, щоби ми приходили, приносили користь до тих пір, скажімо, поки ми не почнемо зловживати тим, що нам дав Бог. І, скажімо, в цьому посланні Бог нагадує нам, що Христос має повноту Духа. І навіть тоді, коли в нас є певні складнощі, ми можемо повернутися до Нього, щоб Він оживив церкву. Одна із бід сучасності, дорогі мої брати і сестри, це розрив між видимістю і реальністю. Люди вірять політикам, релігійним діячам, виробникам реклами, бачучи лише імідж, який створений спеціалістами. І, знаєте, мені це місце із Святого Письма нагадує, що часто за фасадом успіху і благопристойності часто може ховатися духовна смерть. Дорогі мої, церква в Сардах, вона ради зовнішнього благополуччя, ради зовнішнього гарного іміджу, вона пожертвувала взаємостосунками з Богом. Найбільша небезпека хорошого іміджу в тому, що він може не відповідати дійсності, що товар насправді не відповідає зовнішній картинці. Що відбувається? В цих словах Бог всіх нас застерігає, щоб наше християнське життя, воно було справжнім. Щоб ми не були просто тими, хто працює на зовнішній вигляд. Про мене думають добре, я непогано виглядаю, я веду себе при людях добре. І нібито на цьому все. Біблія нас закликає, щоб ми йшли глибше, щоб ми ставали глибшими в Божі, взаємостосунках із Богом. І знаєте, інколи ми думаємо, що в християнстві все значить від того, як довго ти з Богом. Але, дорогі мої, бувають такі моменти, коли людина давно покаялася, але вона не має тих взаємостосунків з Богом. Тому в християнстві вимірюється не просто часом, а глибиною. Наскільки людина пізнала Бога, наскільки людина глибоко відкрита до Бога, наскільки її серце наповнене Богом. Бог дає пораду всім нам, пораду церкві, пораду сім'ї, пораду стосункам, пораду своєму серцю. Будь чуйний. Перша порада – будь чуйний. Знаєте, дорогі мої, цей світ нас робить черствими. Цей світ навколо нас, він робить нас закритими до Слова Божого. В цьому світі пропагується закритість. Ті паркани, які набудовані навколо нас, вони ще раз і ще раз нагадують, що це моя територія. Але Бог говорить, будь, будь чуйний, будь чутливий. Дивися на те, що в тебе в серці. Зміцняй слабе, щоб повністю не вмерло. Іншими словами, знайди щось, що в тебе ще є живе до Бога. Знайди щось, за що можна зацепитися. Якщо в тебе є ще бажання щось робити для Бога, зроби те. І це може бути саме тим, що відновить тебе, що дасть тобі сили, що допоможе відчути переродження, що допоможе відчути оцю реформацію. Христос нагадує про наслідки нехтування порадою. Він нагадує про те, що якщо ми будемо мати незавершені справи, незавершені обіцянки, іншими словами, наші дії не будуть відповідати Божим вимогам, Христос каже, що я прийду як суддя. Коли Христос позбавляє людей своєї присутності, то Він приходить як суддя. І ми не повинні чекати того часу, коли наше серце стане черствим. Якщо ми відчуваємо небезпеку, якщо ми відчуваємо, що наш дух турбується про наш духовний стан, ми не повинні забивати це, заглушати це. Ми повинні навпаки дати шанс схватитися за той поклик, який є в душі, який є в дусі, і йти за Господом. Дуже цікаво, що прихід Ісуса Христа, він неочікуваний для духовно мертвих людей. Мертвість робить людей самовпевненими. І ця ж самовпевненість викликає прихід Христа, але не просто як Бога, доброго, люблячого, а як суддю. І знаєте, дорогі мої, Ісус Христос сказав церкві в Сардах, Він сказав людям в Сардах. Іншими словами, не очікуйте цього часу. Користуйтеся нагодою, коли все добре. Користуйтеся нагодою, коли є можливість, коли є шанс щось зробити для Бога. Користуйтесь нагодою сьогодні.
Дорогі мої, знаєте, коли Ісус Христос приходить як суддя, Його прихід несе втрати. Скажімо, можна назвати це, назвати це справедливою конфіскацією. Коли людина, яка служить Господу, відпадає від Бога, вона випробовує Бога, вона користується благодаттю, вона продовжує жити, але не углубляється з Богом. Бог для того, щоб навернути її до себе, Бог приходить в її життя для того, щоб показати, що Він є Бог. Але в кінці я хотів би сказати, що Ісус нагадує нам про милість. В кінці цього послання ми читаємо, Він нагадує про милість, і Бог завжди бачить тих, хто перебуває в ньому, і чим їх менше, тим вони дорогоцінніші в очах Його. Для Бога дорогоцінна кожна душа. Знаєте, я коли перечитую Старий Заповіт, можливо, у вас таке відчуття виникало. Буває, доходимо ми до текстів, де декілька розділів, розділів підряд, особливо там в першій книзі Хронік, ідуть імена. Хто кого народив, скільки там тих було і тих було. І знаєте, коли доходиш до цих там трьох-чотирьох розділів, хочеться їх просто перегорнути. Перегорнути. Ну, все одно ти нічого не запам'ятаєш, все одно ти нічого не вивчиш. Але одного разу Бог доторкнувся мого серця, і я вірю, що Бог поклав мені ці відчуття, що ці люди, які нікому не відомі, вони були важливі перед Богом. І Бог помістив їх на сторінках Святого Письма. Тим більше моє серце також, воно близьке до Бога. Моя душа, мій дух, він ціннісний перед Богом. І тому нехай Бог допоможе нам, щоб ми знали, що Ісус цінить нами. Бог цінує нами. Бог цінує нашими кроками, які ми робимо. Бог цінує глибиною взаємостосунків з нами. І Бог дає обітниці вірним людям. Знаєте, можна бути в списках членів церкви, можна рахувати себе віруючим, але не мати глибини. І знаєте, дорогі друзі, найважливіше не просто мати хороший імідж, хороший вигляд, а найважливіше – бути записаним в книзі життя. Це так важливо. Тому хай Бог допоможе всім нам. І на завершення я хотів би залишити ще нам одну думку. Знаєте, зараз багато говориться про євроінтеграцію. І нещодавно я подивився, що ж таке слово інтеграція. Інтеграція, одне із значень цього слова, це взаємопроникнення. І цікаво те, що, знаєте, Європа в нас проникає, а ми в неї ніяк проникнути не можемо.
<laughs> Не пускають, не беруть. І ми, як Церква Христова, ми повинні подбати про небоінтеграцію. Чому? Тому що безвізовий режим уже давно з небом є. І якщо ми дійсно в нашому серці маємо паспорт віри, закордонний такий, двері неба нам відкриті. Дорогі друзі, і сьогодні от саме це поняття інтеграції в небо, апостол Павло каже, я досягаю того, чим досягнув мене Христос. Інтеграція з небом вже відбулася дві тисячі років тому назад. Бог зробив перший крок до нас. Бог зробив свій перший крок для того, щоб ми сміливо і впевнено могли робити кроки назустріч. І знаєте, дорогі мої, нехай Бог допоможе нам, щоб ми інтегрували в себе небесні принципи, принципи Царства Божого, щоб ми не були ми просто тими, хто постійно говорить про якусь асоціацію з Богом. Щоб дійсно в нашому серці були близькі і відкриті взаємостосунки з Богом. І нехай Господнє ім'я буде прославлене. Йому слава, хвала, амінь. Помолимося.